Так, всім привіт. Ішли ми на коп у ліс, і тут по дорозі трапилася така хатинка. Ну, ми вирішили в неї зайти. І тут на підлозі валяється папірець. От, я його розгорнув. Так, ось бачите, ткацький станок. І виявляється, цей папірець якраз актуальний в наш час. Дивіться, це повістка. Але повістка сімдесят дев'ятого року. Так що заберемо на пам'ять. Копаємо далі. Або шукаємо. Друзі, ніяк не дійдемо, не дійдемо ми до лісу. Зайшли ще в одну хатку, тут, як бачите, вікон немає. От, і тут різна, різний одяг валяється на підлозі. От попалась мені отака, отака, отака одежка. Отакий одяг. От, ну, на ній були такі гудзики на цьому кітелю. Це вже сучасно українська, я так розумію. Але на одному погоні, де тут погони, зараз, друзі, знайду. Так, так, не на цьому. Блін, а де ж вона? Де? Так, чекайте. Десь такий цікавий гудзик попався. Блін, я... Де він подівся? Зараз знайду, покажу. Ага, друзі, знайшов, дивіться. Отакий гарненький гудзичок. Він латунний. Так, дивіться, який він. І що цікаво, з іншого боку, це нижня частина цієї форми. Отакий гудзик. Це вже радянський. Коротше, пришивали все, що можна було. Добре, друзі, я, мабуть, гудзики заберу. Ну, забрав би все, але, як бачите, вже тут, ну, нема чого забирати, на жаль. Що ж, йдемо далі. Ось я гудзики повідривав алюмінієві. Можливо, комусь буде треба, подарую. Так, друзі, зайшли ми ще в одну хату, дивіться, вікон вже немає. От, тільки зайшли, отут вхід і стоїть лопата, вона для хліба. Ще дерев'яна. Такий чудовий експонат. Потім деталі ткацького станка. Там далі я бачу, вони ще є. Тут валяється гребінь до прялки. Ух, йомай, дивіться.
Чуть не. О, тут ще щось і написано, друзі, дивіться. Ще якийсь і напис був. Надо буде забрати, звичайно. О, воно ж. Тут воно згниє. А так, все забираємо. Так, прилад поки що тут. Так, що у нас далі? О, друзі, дивіться, далі частина ткацького станка ще є. Так, на вікні нема нічого. Так, це теж щось. Піч розібрали, як бачимо. Ну, в хаті немає, звісно ж, вже нічого, мабуть. Да, бачите, немає взагалі нічого. Так, хата порожня. Так, все, тут уже нам нічого не залишили, навіть щоб зняти відео. Що ж, йдемо далі. Так, ходимо по таких схилах, там по краю були двори. Оце, я так розумію, городи. І була в нас перша монетка. Я ось уже бачу. Це у нас двадцять копійок. Така, друзі, гарненька двадцяточка тридцять другого року. Дивіться, як збереглася. Чудово. А тут затерта. Що ж, перед цим ми знайшли корпус рульового редуктора на полуторку. І більше такого нічого цікавого. Копаємо далі. Друзі, по обочині такої дороги вона пішла до лісу. Був глибокий сигнал, такий, дивіться, вже на, ну, на два з половиною, на три штика. Фу, і що було в цій ямі? Такі протигазні фільтри, які залишили бійці Червоної армії в сорок першому році. Перед цим попалось таке дно. Після того, як викопав, я почав розуміти, що сигнал кольоровий. Кераміка, отаке дно, але нам так не щастить. Нам трапляються тільки отакі речі. Копаємо далі.
Так, друзі, спустилися ми з гори, там попадаються вже патрончики з нагана. Отут розсип набоїв з гвинтівки Мосіна була, тут далі пішло болото, бачите? Це вже болото. І отут під оцим деревом товстим великим був такий клинець. Дрова колоти. Так що треба тут шукати. Так, друзі, попадаються тут цікаві речі. Я знайшов латунний перехідник на трубки, які з'єднували щетверинний кулемет Максима зенітний, цей чотири М чи М чотири назвався, вже забув, як точно. І отака річ. Дивіться, знаєте, що це? Я думаю, знаєте, це приціл з кулемета Максима. Цікава річ така. Я думаю, стан буде гарний, бо з болота я вже бачу, що не гниле. Так що, друзі, треба тут шукати. От, і знахідки повинні бути. Копаємо далі. Зупинилися ми на обід, я вирішив почистити наш приціл із Максика. Дивіться, який стан у болоті. Взагалі чудовий. Просто супер. Бімба. Ну, немає частинки. Бачите, циферки, все видно. Тут ось поділки видно, бачите? Треба його в цю щавлову кислоту, і буде бімба взагалі. Уже не даремно приїхали сюди. Так, друзі, зайшов я поглибше в болото. Був глибокий сигнал, дивіться. Фу, я його дістав. Уявляєте, це ножне із ес ве те сорок, із штик ножа. Так, зараз помиємо, якраз є де помить, якщо сам не булькну по коліна. Оце знахідка, оце да. Так що не даремно ми сюди поперлися. Болотний стан. Фух. То я б сказав би нормальний должен бути. Значить, тут десь і багнет. Багнет ніж, правильно сказав. Штик ніж, короче. Так, ми звикли. А, його вже стукали тут збоку, бачите, підбитий. Ну, але все одно класна знахідка, друзі. Дивіться. Приємно таке знаходити. Давно такого не знаходив. Що ж, копаємо далі.
Так, друзі, забрався в таке болото. У мене був глибокий сигнал на два штика. І такий ключ в болоті. Мабуть, болото пересихало. Ключ з полуторки. Фух, що ж, заберемо. Так, попалася нам ще пара ключів. Був глибокий сигнал ось на штик. Дістав я. Як думаєте, що це? Оп! Ой, який гарненький. Ранній, дивіться. Із хомутом. Зразка тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Ну, така знахідка. Що ж, хоч щось. Копаємо, друзі, далі. Так, товариш підняв отакого хрестика срібного. Кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. вісімдесят четверта проба тут. Все як має бути. Гарний, гарний. Оп, копаємо далі. Уже майже зовсім темно. Уже нічого не видно практично. І був у мене такий глибокий-глибокий, більше ніж на штик, сигнал. І дивіться, що це було. Друзі, це ладанка. Притом вона срібна, дивіться, яка гарненька, чудова. Ай, уже не даремно сюди прийшли. Ух ти. Ух ти. Ой, яка гарна. Фух, ура! Друзі, день сьогодні вдався у нас. Знахідки чудові, товариш знайшов хрестик срібний. Інший товариш знайшов якесь колечко, я не знаю, не бачив ще. А мені, друзі, попалася така чудова річ. Гарненька така срібна ладанка. Так що до зустрічі на огляді наших усіх знахідок. Копаємо далі. Що ж, дорогі мої підписники, дійшла черга до огляду наших знахідок, які ми знайшли, бродячи по болоту. Ну, почнемо із залізяк. Можливо, для вас багато чого тут не цікавого, але я зніму на всяк випадок. Можливо, комусь сподобається. Ну, такий ключ вигнутий. Це для того, щоб ступиці відкручувати, був, ну, колесний, ой, балонний ключ, можна так сказати. Потім такий рожковий ключ на тридцять два. Теж, як бачили, в болоті я викопав.
Так. Далі у нас отакий чудовий колись був багнет зразка тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Ще з кріпленням старого, бачите, типу. З так званим хомутом. Потім отака залізячка, квадратик попав. Чого я його забрав, друзі? Тому що це я ось приніс для прикладу, бачите? Оце ящик із зенітного кулемета Максима. Або Максима, правильно казати. Зенітний назвався М чотири, це чотири установки із кулеметів Максима. Чотири Максима було. Їх возили на вантажних автомобілях, спеціальні платформи були. І вони збивали літаки. Отакий ящик. І отут оця залізячка, друзі, кріпилася. Воно для того, щоб кріпити ящик до самого кулемета і для жорсткості самої конструкції ящика. Так, далі в нас попався ще отакий, ну, така знахідка. Це у нас верхня накладка, радіатор до гвинтівки самозарядної С В Т тридцять вісім. Дуже рідкісна штука, особливо в наш час. Попалася сама накладка, більш нічого я з С В Т тридцять вісім там не знайшов. Ну, я забув зняти на відео, як я її підняв. Потім, друзі, у нас попався отакий чудовий приціл, секторний приціл кулемета Максима. Як бачимо, тут збереглися цифри. Тут латунна накладочка була із поділками. Ну, я вам зараз покажу ось. У мене є ще один, я колись підняв. Отут він відламаний. Оцієї частинки немає. Тут вона внизу була. От, потім немає оцієї частинки. Вона знята. Бачите? Так що, ну, ми можемо зробити, якщо буде потрібно, з двох один. Оцю деталь, гаєчку оцю відкрутимо. Знімемо оцю штучку, причепимо її сюди. І ось оцю латунну шкалу, бачите? Теж можна зняти і закріпити її на цьому прицілі, так як він краще зберігся. Його треба в щавлову кислоту, і буде чудовий просто стан.
Так, підемо далі. Оця штучка, можливо, хто б її і викинув, аби знайшов. Це, друзі, в нас від охолодження, від системи охолодження кулемета Максим цієї ж самої установки чотири М. З четверенної установки кулеметів Максим зенітної. Це вона з'єднувалася між двома кулеметами. Ну, там чотири кулемета з'єднувалися такими, вони між собою. Подавалася вода для охолодження. Так, друзі, оце ручка, я не знаю, можливо, теж з цього зенітної, з цієї установки, ну, хто знає. Не буду стверджувати, я не знаю. Це теж цікава якась була запчастинка зі зброї більше всього. Щось мені нагадує, що, що не, не можу згадати. Ну, такий чудовий патрубок з полуторки в гарному стані. Дивіться, навіть фарба збереглася. Так. Потім це я гайку спеціально поклав, я її викопав в болоті, щоб можна було показати, як залізні речі в болоті зберігаються за вісімдесят років. Дивіться, яка різьба чудово збереглася. Сама гайка інтересу ніякого немає, не представляє. Просто для того, щоб показати вам. Ну, це теж з автомобіля із радянського. Так, друзі, ну і отакий замок. Замок це в нас із вантажівки ЗІС п'ять. Оця ручка була всередині на дверях. І вона відкривала зсередини двері. Так що така чудова річ. Можливо, кому потрібно, я її забрав. Ну і, друзі, з полуторки отака гальмівна колодка. Як бачимо, фарба навіть збереглася. Що цікаво, бачите, накладка є. Можна використовувати по призначенню. І, друзі, отакі два гребінця, які були в старих хатах. Ну, вони практично однакові, бачите. От що цікаво, на цьому якісь літери написані. Що тут написано саме, я не розібрав, але щось є. Ну, цей такий самий. Як бачимо, збереглися вони добре. Мені їх стало шкода, я їх забрав, тому що хата впаде і оці речі пропадуть. Ну, але це все історія. Так, ну що ж, друзі, підемо до менших знахідок. Ну і, друзі, отакі ножни.
Як бачимо, вони дуже деформовані з цього боку. Більш за все витягували сам штик-ніж. Він більш за все знайдений вже був після війни. І щоб швидше його витягнути, його били об щось, об дерево, можливо, оцею стороною. Ця сторона нормально, а ця деформована. Так що ніж забрали, нож не викинули. А як так, то взагалі знахідка чудова. Що ж, друзі, переходимо до знахідок із кольорового металу. Почнемо з гудзиків. Ну, в одній хаті покинутій я знайшов кітель військово-морського флоту, який вже практично стрюх, там він розпадався, можна сказати, вже на шматки, але на ньому були цікаві гудзики. Уявляєте, оце оці ось ці гудзики були на одному кітелю. От, ну, таких було там декілька, я просто по одному взяв. От, ну, це радянський, більш за все. От. Це, можливо, теж радянський, вже пізній, можливо, український ранній. Оці два я не знаю. Тут цікаво, що французькою мовою написано на ньому. Quality. Superior, типу гарантія якості, я так розумію. От, ну він такий в окислах. А тут, дивіться, яке ушко цікаве. Просто зірочки. Не знаю, можливо, швейцарські якісь, можливо, ну, не буду казати точно, бо не знаю. От, оце ось теж на тому кітелі були отакі гудзики. Так, ну це схоже маркування вже Ч М П П К. Це або Україна, більш за все. Хоча не впевнений. Ну, на цьому таке саме маркування, ну неважливо. От потім, друзі, у нас була така монетка. тридцять другого року, двадцять копійок. От. Потім три копійки там, ну, вони не будемо на них звертати уваги. І п'ятдесят копійок вісімдесятого року. Я думав, це п'ять копійок, це в болоті знайшов. От, потім попалася отака гільза. Гільза це револьверна із револьвера Smith Wesson. Чому Smith Wesson? Тому що ці револьвери випускалися в Російській імперії. От, по ліцензії. Вони там їх вдосконалювали. Ну, От. І були оці Селія Белла, бачите, виробник набоїв. Це чешський виробник. Оцей завод був заснований в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році вихідцями з Франції. От, і він був дуже популярний, цей виробник, серед виробників набоїв. От. Ну, завод, філія заводу була у Ригі. Рига на той момент була в Російській імперії. Якось так. І, друзі, основна наша знахідка — це срібна така іконка, ладанка. На од... З одного боку зображена і, ну, образ, зображено образ Козельщинської Божої Матері. Це тут. Ну, на жаль, ушко відламане, як бачимо. А тут у нас, друзі, образ, е, як там, святителя Афанасія Цареградського і Лубенського. Так, ну така чудова знахідка. І це вже, можна сказати, вже по темному я її знайшов. От, ну, родився цей Афанасій на острові Кріт у тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році. От, помер в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому в Мгарському монастирі. Мгарський монастир — це недалеко від нас, біля міста Лубни. Він діючий до сих пір. Так що, якось так. Дякую, друзі, знову, що були зі мною, що були на моєму каналі. Слава героям, слава нашим захисникам. До зустрічі!